Буду встановлювати WIFI реле, яке я придбав собі на Аліекспресі. Давайте оглянемо, що у нас є по інструкції. По інструкції, в принципі, детально описано, як воно що. Качаємо QR-код, встановлюємо додаток. І по додатку ми вже зможемо його налаштувати і подивитися, як воно працює. Буду встановлювати його в себе в гаражі, десь приблизно ось тут. Або на місці ось цього автомата. Ви вже раніше мені писали, що в мене ось тут, я великий майстер, у мене отут так воно наплутано. Так я хочу вам сказати, що завжди всіх великих майстрів в себе вдома чи в гаражі постійно ось така херня, тому що людям робиш якісно, а собі як-небудь. До речі, купив я ось так гараж і нічого не парився. Як воно було, так і воно і є. Встановив реле, покажу, як воно і що. Одразу вам буде кидатися в очі ось цей колгосп, але тут алюмінієва і мідна проводка в гаражі, і якщо щось тут міняти, то треба все поміняти і зробити по-людськи. Ніхто це робити, звісно, що не буде. Що ми бачимо? 195 вольт у мережі, 0,7 ампера на даний час воно споживає. Намотало воно вже в мене за 3-4 дні 1,4 кВт. Так, тут буде показувати витік току, якщо він буде. І, по суті, як ми налаштовуємо. Ось тут у нас є кнопочка WIFI. Натискаємо її, заходимо в додаток, конектимо її з роутером і все. І там далі ви зможете налаштувати. Можна налаштувати вручну. Якщо зайти от сюди, можете виставити 250 вольт, від 250 до 300 вольт. Це то, щоб коли будуть великі стрибки напруги, щоб у вас не згоріли якісь там прилади. І <clears throat> поставити мінімальний поріг. Я поставив 185 вольт, тому що напруга буває просідає навіть до 190, і воно тоді постійно в мене то вимикається, то вмикається. Це вже ви собі ставите, як ви там що бажаєте. Далі, що в нас тут ще є? У нас тут є 25 ампер, тобто ось тут в мене автомат Цешка 25, я поставив собі 25 ампер. Це реле багатофункціональне, тому можна виставити до 63 ампера в залежності від ваших там, ну я не знаю, від ваших споживачів, від того, що у вас там споживає. Може, у вас там індукційна плита, то поставте собі хоч 50 ампер. Це реально дуже круто. Далі, що тут можна ще зробити? Так, 50 мА на витік току, от як воно було з завода, так і я собі поставив, там можете виставити собі різне значення. А тепер зараз покажу, як він працює в додатку. Заходимо в додаток «Система розумного будинку». Ось тут у нас буде показувати, яка температура на вулиці, там тиски різні, тут у нас будуть постійно показувати кіловати. Тобто, які датчики підключені, то і показує. Спочатку покажу вам свій термометр у гаражі. Міряє температуру, показує вологість. Там дуже детально, якщо кому треба, то окреме відео. Заходимо на наше реле. Тут ми бачимо кіловати. Тут ми бачимо, скільки споживає в нас на даний час в реальному часі. Ось дивіться, я знаходжуся в гаражі, вимикаю світло, наприклад, і бачите, кіловати зменшилися.
Вмикаю в реальному часі, і кіловати збільшуються. Тобто в реальному часі бачите, скільки вольт, скільки кіловат споживає. Що ось це за меню, я не знаю, що це таке. Далі, що в нас ще є? Ось тут можете зробити розклад, коли він буде вмикатися, коли буде вимикатися. Тобто там можете в який день, неділі, тижня, понеділка і так далі. Це мені, в принципі, не потрібно, тому я нічого там і не буду робити. Тут, друзі, ви налаштовуєте, скільки ампер ваш буде, від одинички до 63 ампера поставити. Далі по вольтажу обмеження, і тут також обмеження по вольтажу, все можна виставити в додатку. І на витік струму тут також можете собі поставити. Як воно що. Ну, в принципі, все. Ще в нас є ось тут кнопка On-Off, тобто його можна вручну вмикати, можна вимикати. Складного, як бачите, нічого немає. Штука набагато крутіша, ніж зубр. В кого там стоїть зубр, можете його продати і поставити собі ось таку, тому що, ну, тут реально багатофункціональна штука. А якщо ви купите собі ще колоночку таку, де ви будете казати: "Окей, Google, наприклад, включи мені ось це реле, чи виключи реле, чи закрий там штори" і так далі, то ось ця штука і там інші ось ці гаджети, наприклад, як ось цей термометр, вони працюють системою розумного будинку. Тобто, наприклад, вологість у вас в квартирі піднялася, наприклад, 80%, він автоматично включає обігрів і включає вентилятор. Тобто всі ці от системи, вони реально працюють. Оцей датчик в мене вже 1,5 року, ну, досить така класна штука. Що по цьому ще покажу? Є ось механічна кнопка, ви нею можете вимкнути, ось слухайте.
Питание выключено.
І так само включаємо. Тобто все дуже легко і просто. Якщо вам, друзі, сподобалося, як я це все вам організував і показував, да, як завжди, підтримайте Петровича. І всім до побачення.
Питание включено.
Вибачте, що вона москальською, просто українською ще не навчилася розмовляти.